Переходимо до найцікавішого, до перевірки 85-го телевізора від торгової марки Hisense. Такого у нас ще не було в продажу. Це саме модель E7NQ Pro, не 120 Гц, на 60 Гц екран. Подивимося, що можна купити у Hisense. На зараз акційна ціна цього телевізора складає 60 тисяч гривень, 59 999 ціна телека на момент зйомки цього відео. Так, ну потримай, поки я зараз зніму камеру, покажу людям. Так, 85E7NQ має ось такий дизайн попереду, це безрамковий корпус. Наклеєні захисні демпфери, щоб не пошкодити матрицю, ми їх знімаємо при перевірочці. І знизу у нас трошечки така потовщення йде рамки. Рамка товста. На екрані плівка наклеєна, тому що на 100-дюймових телевізорах її немає. Тут є. Нагадаю, що це модель E7NQ, вона без сабвуфера. E7NQ Pro з сабвуфером 144 Гц. По роз'ємам, що ми будемо мати? Корпус, я не можу сказати, що товстий, такий металевий корпус матриці і пластиковий корпус самої плати. По роз'ємам позаду маємо RJ45 та оптику. Тут ми маємо USB, вихід на навушники, вхід композитний, 3 HDMI роз'єма, високочастотні входи для різних типів антен, ще один USB. USB високошвидкісного я тут не бачу, немає. Всі USB 2.0. А праворуч у нас, ну тут ліворуч, а якщо стояти передом, то кабель живлення вмикається. Динаміки розташовані знизу. Ось так телевізор виглядає. Тепер будемо зараз
Що це вам дає? Що є склади? Звичайно.
вмикати і зараз будемо вмикати і перевіряти телевізор на наявність дефектів, щоб їх там не було.
Навіть якщо ми там стерео там 23, зараз я вам тут нарозказую.
Redwood.
Ні, навіть там 2, 23, я вам
Ло щодня пропонує всі види страв зі знижкою.
Нагадаю, що це 85 дюймів з технологією квантових точок QLED. Сабвуфера тут немає, але по звуку скажу, що враховуючи навіть, що зараз динаміки прикриті, звук непоганий. Басів, може, не так вистачає, але в цілому дивитися приємно. Ну, тут ціна просто невелика. Так, зараз я поставлю режим зображення інший.
Динамічний. О. Динамічний HDR. О, динамічний вже показує непогано нам яскраве зображення. По звуку цілком нормально для такого цінника, враховуючи, що у телека немає саба, для такого цінника доволі непоганий звук. Зараз ближче для ютубчика покажу. Та я попросив написати. Так, шановні наші глядачі YouTube, що можу сказати? Яскравості вистачає, тут вона до 500 кандел 85-ки. Це чисто телевізор для перегляду там фільмів, серіалів, кіно великої діагоналі і дуже доступної ціни. Матриця, яка там війка? VA-матриця встановлена, тому бажано дивитися прямо, щоб не втрачати кольорову передачу. Але завдяки Direct LED підсвічуванню отримаєте непоганий рівень чорного кольору. Цілком для Hisense зрозуміле, чітке поєднання ціни та якості телевізора. Нічого більше, нічого менше. Так, є моделі з більшою яскравістю у Hisense, наприклад, E7NQ Pro, ще й з локальним затемненням, або взагалі міні-леди можна брати, але ж там і інший цінник. А для того, щоб закрити питання з великою діагоналлю і отримати хороші враження, я думаю, що цей телевізор вам їх подарує. Дякую за те, що дивитесь наше відео та підписуйтесь на канал, питайте інші моделі, які є в наявності, будемо показувати на цьому каналі для вас.